Надпотужні авто та блискавичні заїзди у Черкасах відгримів Кубок України з драг-рейсингу. Майже п'ятдесят моторів продемонстрували свої сили на черкаському летовищі. Потужність деяких перевищувала тисячу кінських сил. Під капоти учасників зазирнули і мої колеги. Що побачили, Ірина Малюкова переповість.
Отак зі скреготом шин та надшвидкістю стартує спринтерський кубок у Черкасах. На нього з'їжджається півсотні учасників із усієї країни. Для юриста Олени автоспорт за хобі, та дівчина вже встигла взяти не одне призове місце в різних змаганнях. Сьогодні бере участь одразу у двох класах кубку.
Права отримала сім років тому, тому їжджу сім років. Спортом займаюся професійно третій рік. В двох класах, тому що хочу спробувати Porsche, давно не їздила на ньому в минулому році. Є дороботки, хочеться спробувати. Але Nissan, як швидка машина, на якій займала перші місця, також присутня тут.
Заїзд цієї автівки зриває фурор глядачів. Нива взуває швидкісний корвет. Власник каже, така машина одна у світі. На ній виступає вже понад п'ятнадцять років, устиг стати чемпіоном і України, і Європи.
Родной, родной мотор доработанный, ходовая доработана. А коробка джи эм э, обычная, синхронизированная с, с Мустанга или с Корвета, не знаю. Но на цій ниві с две тысячи девятого года я выступаю. Ну, сейчас скажу, восемьдесят два кубка, неоднократный чемпион Украины.
Це лише третій етап Кубку України. Черкаський етап, кажуть організатори, чи не наймасовіший.
Спортсмены должны пройти пять этапов, показать лучшее время, заработать максимальное количество очков для того, чтобы заработать звание мастера спорта и чемпиона Украины. Сегодня, в этом году, в две тысячи шестнадцатом, ну, наверное, очень большая конкуренция. Автомобилисты должны гоняться не на дорогах общего пользования. Для этого мы предоставляем безопасное место, где под присмотром судей, под присмотром, скажем, правил пожарных скорой есть возможность адреналин свой выбросить.
У межах Всеукраїнського кубку з драг-рейсингу проводять і Кубок Черкащини. Тут автівки не настільки люксові, але не менш швидкісні.
Нашим ребятам тоже нужно показать свое умение, поэтому решили уделить им особое внимание. Тем более, э, если на чемпионат Украины приезжают э, подготовленные автомобили, там практически все и с, и с дугами безопасности, и очень сильно подготовлены, то Кубок Черкас принимает более стандартные автомобили, быстрые, хорошие, интересные, но стандартные.
Переможців нині ще затверджує Автомобільна федерація України. Останній шостий етап відгримить уже у вересні в Запоріжжі. Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.